Розпаковка, хай йому грець. Людина, яка працює в Німеччині, десь заробляє сто-сто двадцять євро в день. Ну, тобто, якщо ти заробляєш там п'ятнадцять-шістнадцять євро за годину, то десь так і буде виходити. І давайте подивимося, що можна купити на сто євро в магазині за зарплату за день. І так, поїхали. Що ж ми взяли на сто євро? Ми взяли чоко-чіпс з молоком їсти, картоплю. Тут два кілограма. Синя картопля, почитайте, в Німеччині різна картопля. Є красна, синя. Синя це, по-моєму, універсальна, яку можна жарити або варити. Туалет, туалетний папір. Українську ще вчу, тому що я так хочу. Яйця. Яйця коштують два євро. А, майже кілограм бананів. Вони вийшли, це міні-банани, але вони трохи гіганти. Ну, це смачніше, ніж брати великі банани. Тут в мене сімсот шістдесят грам, вони коштують два дванадцять. Далі сині. Два сині, я не пам'ятаю, за скільки я їх взяв. Це буде в іншому відео, там по цінам буде. Потім е, три яблука отакі зелені. Давайте я розпакую і покажу вам. Ось такі яблука. Три яблука коштують у нас євро сімдесят сім. Дві кукурузи. Дві кукурузи, не пам'ятаю. По-моєму, два євро. Це, це ще не все. Тут ще два рюкзака і кавун. Далі бурячок. чотири штучки. Вийшли нам євро п'ятдесят дев'ять. Тут шістсот грам. Цибуля. Ну, така маленька, ми велику не брали. Тут один кілограм і також в наступному відео, скільки це коштує, бо я також не пам'ятаю, я знімав, коли був у супермаркеті. Перець, паприка, п'ятсот грам. Я взяв два йогурта. Активія мені дуже подобається з горіхами, ось така. Дві упаковки. А потім суповий набір, ось такий. Капуста. Ну, чомусь її називають кольорова, але вона ж біла, біла кучерява. Чому вона називається кольорова, я не знаю. І один огурчик. І далі поїхали ще два рюкзака. Дивіться, скільки, я, скільки ми вже набрали. Давайте покажу.
І це ще не все. Дивіться, ще два повні рюкзака і маленький кавунчик. І поїхали далі. Далі мені подобаються дуже отакі олівки кріні зі спеціями. Моюще фрош для покриттів, для плити. Томати, рукола, масло. Це масло не дешеве. Лучше куштувати смачне масло. Міні-моцарела, молоко. Звичайне молоко я не п'ю, бо в мене на нього алергія. Я п'ю тільки альпро, там, кокосове, міндальне. Далі моцарела ось така, щоб посипати пасту. Майонез. Я знаю, що він в Україні взагалі коштує десь гривень триста-чотириста. Поправте мене, але тут він коштує два з чим-то, під три євро. Я також про це знімав у наступному відео. Тут у мене це куриця, філе куриці, сім двадцять євро. І тут а, скільки? чотириста грам, сім євро. Далі Гарден Ербсен, горошок. І філе селедки. І ще один рюкзак. Ось такі штуки Віка полюбляє, креми брюлі. Віка взяла собі інші шокобіци. Вона не, не любить, як я, шоколадні, і вона взяла ось такі. Але да, там також внутрі шоколад, але зверху не шоколад, щось інше. Я також люблю дуже рибу запікати в духовці, тому я взяв красну рибу. Ось вона мені вийшла двадцять один євро. А, это, ну, філе красної риби. Коли ми будемо її годувати, годувати, готувати, коли ми будемо її готувати, ми знімемо окреме відео. Там вісімсот грам. І ось така капуста, я теж не знаю, як вона називається. чотириста грам, а, брокколі. Ось бачите.
І кавунчик. Ось. І тепер давайте подивимось, скільки всього вийшло. Тобто в Україні у вас вийде стільки же купити на скільки зараз? сорок чотири тисячі сто гривень на сто євро.